З необхідністю позначити територіальні межі рано чи пізно стикається будь-який власник дачної ділянки або приватного будинку. Для цієї мети застосовуються різні огорожі та огорожі, які не тільки захищають вашу територію від зловмисників, але і створюють перше візуальне враження про резиденцію в цілому. Незважаючи на наявність більш високотехнологічних рішень, натуральне дерево найкраще справляється з цим завданням завдяки економічності, простоті монтажу і унікальному сільському колориту. А зробити огорожу своїми руками не складе труднощів. Чому дерево? У століття стрімкого технічного прогресу дерев'яний паркан може виглядати дещо архаїчно, але саме це робить деревину ідеальним матеріалом для заміського ландшафту. Дерево органічно вписується в природну атмосферу, що далеко не завжди можна сказати про метал або цеглу. Серед явних переваг дерев'яної конструкції також виділяється легкість обробки і простота монтажу. Дідівського набору інструментів в більшості випадків буде цілком достатньо. Критичним недоліком деревини вважається недовговічність внаслідок відсутності природної стійкості до вологи і шкідників, що не позбавлене сенсу. Без належного догляду комахи і дощі стрімко підточують дерев'яний паркан, погіршуючи його зовнішній вигляд і надійність. Однак сучасні хімічні склади у вигляді просочень і покриттів дозволяють істотно збільшити термін служби дерев'яної конструкції під відкритим небом. Правильно підготовлений матеріал і своєчасний підтримуючий догляд продовжать життя дерев'яному паркану на три і більше десятка років. Види дерев'яних парканів, залежно від конструкції. Дерев'яні турботи поділяються на дві групи – частокіл і огорожа. Дерев'яний частокіл бере свій початок від військових укріплень середньовіччя. За допомогою вкопування обтесаних стовбурів в землю формувалася масивна стіна для захисту території від набігів ворога. Огорожа має наскрізну структуру, до складу якої входять опорні стовпи, поздовжні несучі і легкі поперечні елементи. Цей тип огорожі – це легка і красива конструкція, яка більше призначена для позначення території, ніж для захисту від зловмисників. Паркан частокіл практично не використовується в сучасній будівельній практиці через свою масивності, грубої структури і надмірно великої витрати матеріалу. Якщо ви плануєте створити монолітну огорожу, то цегла або шлакоблок для цієї мети будуть більш кращі. Оптимальним рішенням для дачної ділянки є огорожа огороже, яке витончено позначить межі вашої території і при цьому плавно впишеться в бюджет. Дерев'яні огорожі поділяються на два класи – фасадні та декоративні.
Фасадні паркани, як правило, мають суцільну структуру і достатню висоту, щоб захистити від проникнення зловмисників і сторонніх очей. Декоративна дерев'яна огорожа застосовується для символічного позначення територіальних кордонів і рідко перевищує у висоту один кома п'ять метрів. В цьому випадку основний упор робиться на декоративність, а не на забезпечення безпеки. Фасадні та декоративні паркани бувають декількох видів. Паркан, паркан, паркан традиційно має наскрізну структуру, в якій поперечні планки, паркани розташовані на значному проміжку один від одного. Гратчастий паркан. Проліт паркану являє собою раму, яка складається з хрестоподібно розташованих рейок і окантовки. Решітка може бути косою або прямою, або мати візерункову структуру. Тин огорожа з яскравим сільським колоритом і полегшеною структурою. Проліт перекривається за допомогою плетіння лози, гнучких гілок і ранчо. Огорожа в стилі ранчо. Це масивна огорожа відкритого типу, проліт між опорними стовпами перекривається за допомогою дошки або бруса, розташованих хрест-навхрест. Паркан драбинка. Оригінальна комбінація суцільного фасадного і декоративного паркану. Горизонтально розташовані дошки прольоту перекладаються дерев'яними прокладками. У сформований зазор безперешкодно проникає сонячне світло, але при цьому паркан не проглядається наскрізь. Дизайн паркану не має будь-яких стилістичних обмежень. Ви можете перекрити проліт будь-яким зручним для вас способом. Нижче буде розглянуто зведення суцільного дерев'яного огородження і паркану паркану. Класичні конструкції, які визначають принципи парканобудування, фото, дачні рішення. Суцільний паркан, паркан-паркан, решітчастий паркан, паркан ранчо, паркан драбинка, плетений паркан, підготовка, який матеріал вибрати. Для будівництва паркану найкращі хвойні породи дерева, такі як ялина, сосна і модрина, це найдешевша деревина на вітчизняному ринку будматеріалів, однак слід враховувати, що хвойна деревина володіє невеликим запасом міцності і легко пошкоджується. Хвойні породи дерева багаті природними маслами і мінеральними речовинами, які захищають їх від вологи і шкідників. Листяні породи дерева відрізняються великим запасом міцності і щільною структурою, але при цьому їх вартість також досить висока. Придбання такої деревини для будівництва паркану навряд чи буде доречно, якщо ви не плануєте вкласти в будівництво значну суму. Для спорудження також можна застосовувати підручні матеріали, піддони, зруб, дошки і т. Якщо форма і товщина дощок вписується в структуру майбутнього огорожі, то можна сміливо їх використовувати. Матеріал для забору не повинен містити об'ємних сучків, великих тріщин і інших серйозних дефектів. Це особливо критично для опорних стовпів і горизонтального несучого бруса.
так як на них припадає основне навантаження. Поперечні планки менш чутливі до структурних дефектів, але зловживати цим все ж не варто. Розрахунок, скільки вішати в грамах. Дерев'яна огорожа являє собою збірну конструкцію, яка спочатку складається з декількох базових складових. Опорні стовпи, основні несучі елементи, на яких тримається вся конструкція, поздовжні несучі, горизонтально розташований брус для кріплення поперечних планок, поперечні планки, основний декоративний елемент огорожі, за допомогою якого перекриваються прольоти кріплення. Для монтажу забору застосовуються цвяхи або саморізи. Оптимальна товщина матеріалу багато в чому залежить від кінцевої структури забору, його висоти, ширини прольоту і планованої міцності. Для проведення точних розрахунків слід орієнтуватися на мінімально допустимі значення. В якості стовпів можна використовувати як квадратний, так і прямокутний брус з перетином не менше п'яти сантиметрів. Чим масивніше опора, тим надійніше буде конструкція. При бажанні також можете застосовувати спеціально підготовлені металеві опори. Для розрахунку метражу бруса слід виходити з того, що крок між опорами не повинен перевищувати трьох метрів. Тобто планована висота забору множиться на обчислене таким чином кількість опор. Важливо, підбираючи довжину опорних стовпів, слід враховувати, що нижня частина бруса вкопується в землю на відстань не менше півметра. Для поздовжніх несучих застосовується квадратний або прямокутний брус. Оптимальний перетин для поздовжньої несучої визначається, виходячи з довжини прольоту. Чим він ширше, тим масивніше повинен бути брус. Мінімальний перетин бруса на двометровий проміжок має становити не менше два сантиметри два два сантиметри. Загальний метраж бруса відповідає периметру паркану, помноженому на кількість горизонтальних напрямних в одному прольоті. Якщо висота паркану не перевищує один кома п'ять метра, то досить двох напрямних. На двометровий паркан встановлюються три або чотири. Вибір початкових пропорцій для поперечних планок довільний і багато в чому залежить від уподобань господаря дачної ділянки. Можна підібрати будь-який шаблон, але при цьому товщина планок не повинна бути менше один сантиметр. Матеріал для поперечок можна придбати в готовому вигляді або нарізати симетричні планки з дощок. Розрахунок кількості деревини для поперечних планок здійснюється за допомогою обчислення загальної площі паркану, тобто визначається кількість квадратних метрів, висота паркану множиться на його довжину. Якщо мова йде про паркан, то з отриманого значення віднімаються проміжки між планками. Важливо, при придбанні матеріалу для забору слід враховувати похибки у вимірах і непередбачені обставини.
До отриманого під час розрахунків кількості необхідно додавати не менше один п'ять. Щоб не зіткнутися з нестачею матеріалу, необхідні інструменти. Для монтажу дерев'яного паркану необхідний наступний набір інструментів: молоток, шуруповерт. Якщо ви маєте намір використовувати саморізи, ножівка по дереву, лопата або бур, будівельний рівень, волохи або саморізи, планування місцевості і підготовка. Перед установкою периметр майбутнього паркану необхідно належним чином підготувати планування місцевості перед монтажем огорожі здійснюється в наступному порядку: вирівнювання ґрунту, так як горизонтальні несучі мають пряму структуру. Розташувати огорожу на кривому ґрунті не вийде, основа для забору повинна бути максимально рівною по горизонтальній площині, все горби необхідно зрізати, а ями засипати, знищення трави. Паркан не повинен бути занурений в густу рослинність, так як вона створює підвищену вологість, яка негативно відіб'ється на його довговічності. Щоб збільшити термін служби. Забору деревину просочують спеціальними складами, які відштовхують вологу і відлякують шкідників. У деяких випадках деревина може бути вже хімічно оброблена виробником і додаткових дій не потрібно. У будь-якому іншому випадку перед монтажем дерево необхідно просочити антисептиками, оліфою або спеціалізованими складами. Спорудження і установка дерев'яної конструкції з дощок своїми руками. Установка забору починається з розмітки периметра. За допомогою кілків відзначається місце розташування несучих стовпів, щоб несучі розташовувалися на одній лінії. В першу чергу забиваються кутові кілки, після чого між ними натягується волосінь, яка буде служити орієнтиром для проміжних елементів. Відстань між стовпами підбирається, виходячи з товщини горизонтальних несучих. Чим вони масивніше, тим ширше може бути проміжок, максимальне значення не повинно перевищувати трьох метрів, інакше проліт може з часом провиснути. Безпосередньо монтаж забору здійснюється наступним чином: по зробленим мітках пробуриваються або викопуються отвори глибиною п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів для вкопування стовпів в ґрунт. Глибина занурення в середньому повинна становити близько один-три від висоти бруса. Якщо ви орудуєте лопатою, то ямі необхідно надати конусоподібну форму для стійкості бетонної основи. На дні заглиблень формується подушка з піску або гравію товщиною двадцять сантиметрів. Це знизить ймовірність усадки або виштовхування опор під впливом часу і морозів. В першу чергу встановлюються кутові опори, стовпи фіксуються вертикально рівно за допомогою схилу або рівня. Для спрощення процесу монтажу між ними в двох місцях натягується волосінь, яка візуально покаже рівень лицьового боку, щоб верхівки всіх несучих знаходилися на одному рівні. Між кутовими стовпами натягується волосінь, яка повинна проходити по верхньому краю бруса. Відповідно до цього орієнтиром проміжні стовпи піднімають або садять глибше. Важливо, При бетонуванні або закапуванні несучих стовпів можна обернути підставу бруса поліетиленом. Це створить шар гідроізоляції, який істотно продовжить термін служби дерева під землею. Виставлені опори заливаються бетоном. Подальші роботи по монтажу можна здійснювати тільки після того, як бетон повністю висохне. Опори також можна просто вбити в ґрунт або зміцнити підставу за допомогою звичайної утрамбованої землі. Однак це не гарантує належного рівня стійкості. У верхній і нижній частині опор монтуються горизонтальні несучі. Якщо висота забору перевищує один кома п'ять метрів, то додаються проміжні напрямні, з рівним проміжком забиваються поперечні планки, щоб інтервал між облицювальними дошками був ідеально симетричним. Відстань вимірюється за допомогою шаблону. Якщо здійснюється монтаж суцільного паркану, то планки закріплюються в стик один до одного. Важливо, якщо ви застосовуєте цехи, то їх довжина повинна бути достатньою, щоб пробити основу наскрізь, тільки загнув кінчик зі зворотного боку. Ви будете впевнені, що кріплення не розбовтається з часом. Проліт також можна сформувати окремо від несучих стовпів. На рівному майданчику за розміром укладаються горизонтальні напрямні, на які за шаблоном забиваються облицювальні планки. Надалі на встановлені стовпи монтується вже готова секція. Плюсом цього підходу є зручність. При набиванні поперечок напрямна неминуче пружинить і забивати цвяхи не дуже зручно, однак слід зазначити, що для установки вже готового прольоту необхідно не менше трьох осіб. Поодинці з цією операцією не впоратися. Відео установка паркану з паркану на дачу, остаточна обробка, чим пофарбувати і обробити. В ідеалі фарбування забору найкраще проводити перед його формуванням, щоб уникнути складнощів з важкодоступними місцями, однак цей фактор не критичний і ви цілком можете успішно пофарбувати вже зібраний паркан. Безпосередньо перед фарбуванням необхідно обробити конструкцію ґрунтовкою, щоб знизити витрату фарби і підготувати поверхню. Для цієї мети найкраще придбати універсальну акрилову ґрунтовку, яка дозволяє не вдаватися в деталі, так як підходить практично для будь-якого виду деревини. Довговічність дерев'яної конструкції багато в чому залежить від правильно підібраного захисного покриття. Вибір лакофарбових засобів на вітчизняному ринку представлений у вигляді наступних найменувань: емалі. Емаль створює на поверхні дерева міцне захисне покриття, відносно невисока вартість дозволяє забути про економію матеріалу і наносити фарбу в кілька шарів. Однак емалі погано переносять сонячне світло і негативно впливають на структуру деревини. Покриття не прослужить довго, а підтримуючий ремонт буде ускладнений необхідністю зачистити поверхню від старої фарби. Олійна фарба. Фарби на масляній основі можна вважати традиційним засобом для захисту дерева від зовнішнього середовища.
Появою більш високотехнологічних рішень олійні фарби відійшли на другий план через недостатню естетичності і довговічності формованого покриття. Акрилові фарби, водоемульсійні фарби на акриловій основі ідеально підходять для захисту дерева від впливу зовнішнього середовища. Сформоване захисне покриття не втрачає колір, добре переносить вологу, спеку і морози, при цьому вартість фарби відносно невисока. Легка її структура істотно полегшує відновлювальний ремонт, досить просто зафарбувати відкрилися місця, важливо. Акрилове покриття дуже довговічне, термін служби якісних найменувань становить від чотирьох до десяти років, однак цей ефект гарантується тільки в тому випадку, якщо фарба і ґрунтовка є продукцією одного виробника. Прозорі лаки для захисту деревини від зовнішнього середовища також застосовуються різні лаки, які захищають її від всякого роду впливів, при цьому зберігаючи природну текстуру дерева. Для зовнішніх робіт застосовуються лаки на алкидної або акриловій основі. Прикраса паркану. Для повноцінної експлуатації забору цілком достатньо нанесення захисного шару з лакофарбової продукції, який захистить його від негативних впливів навколишнього середовища. Однак нанесення фарби або лаку не завжди створює потрібний декоративний ефект. Якщо паркан виглядає бідно, то єдиним раціональним виходом є його додаткова прикраса. Практикуються два види прикраси дерев'яних парканів – структурний і зовнішній. Під структурним прикрасою вже готового дерев'яного паркану мається на увазі художня різка, за допомогою якої створюються ажурні або різьблені огорожі. Його єдиним мінусом є складність виконання. Без відповідних інструментів і участі професіоналів в цьому випадку не обійтися. Зовнішня прикраса забору менш вимогливотися за наявності профечки. Можете лісте навичок пофарбувати поперечні планки в її, що зачіпає внутрішню структуру дерева. Існує кілька найбільш класти цільну художню композицію на всій площині огорожі, набивання візерунка. На поверхні паркану формуються рельєфні гамості, гочні прикраси паркану, розфарбовування, декоративне фарбування або нанесення малюнка. Це найменш витратний і трудомісткий спосіб прикраси поверхні паркану, набивання рейок, шнурів, аплікацій та інших декоративних елементів, декоративні доповнення. Глиняні горщики, глечики і підкови чудово виглядають на несучих стовпах, надаючи паркану живий сільський колорит. Прикраса паркану – це, в першу чергу, політ фантазії, яких технічних обмежень будь-яке, навіть саме нестандартне рішення, при належному підході може бути втілено в життя. З того використовувані елементи виглядали доречно в загальній композиції.
Галерея, приклади декоративного прикраси. Декоративне піаніно. Як варіант, зробіть паркан керамічними кринками. Можна зробити красиві аплікації. Декоративне фарбування невеликого парканчика підтримує догляд за дерев'яним парканом, полягає в періодичному оновленні захисного покриття і усунення рослинності, щоб продовжити життя дерев'яному паркану на кілька десятиліть, досить приділяти йому трохи часу всього один раз на рік. В цьому випадку незначний, але своєчасний догляд буде більш ефективний, ніж капітальний ремонт після закінчення тривалого терміну.